Кременчук, двадцять перше липня, швидкі новини. В результаті нічної атаки по Одещині росіяни знищили ангари сільськогосподарського підприємства, сто тонн гороху, двадцять тонн ячменю, а також рятувальну техніку. А вже вдень ворог атакував сімома ракетами об'єкт інфраструктури в Білгород-Дністровському районі. Президент України Зеленський провів сьогодні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Розглядали зерновий коридор та діяльність вагнерівців в Білорусі. Верховна Рада вже отримала заяву на звільнення з посади міністра культури і інформаційної політики Ткаченка. Володимир Зеленський повідомив, що результати перевірки роботи військкоматів мають бути до кінця місяця. Сьогодні в Росії за наводкою колишнього вагнерівця затримали Гіркіна Стрілкова. Президент Зеленський має ідею створити в Криму українську Кремнієву долину. Звільнено посла України у Великобританії Пристайка, який критикував президента за нездоровий сарказм. На поліграфкомбінаті «Україна» розкрили масштабну корупцію, в якій підозрюється колишній міністр охорони здоров'я Степанов. Укренерго закликає мешканців Полтавської області економити електроенергію з шістнадцятої до двадцять третьої години. Поліція відкрила провадження за фактом стрільби на базі відпочинку «Потоки Хаус» під Кременчуком. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо, з вас лайк і підписка.